Шукати. Buscar. Я шукаю ключі. Estoy buscando las llaves. Спостерігати. Observar. Я спостерігаю за птахами. Estoy observando a los pájaros. Рахувати. Contar. Calcular. Вона рахує гроші. Ella cuenta el dinero. Купувати. Comprar. Я купую новий телефон. Estoy comprando un teléfono nuevo. Скачати. Descargar. Я скачав цю програму. Ha descargado esta aplicación. Йти за покупками. Ir a compras. Ми йдемо за покупками. Vamos de compras. Злитися. Enfadarse. Вона злиться через помилку. Ella se enfada por el error. Перекладати. Traducir. Я перекладаю текст. Estoy traduciendo el texto. Читати. Leer. Вона читає цікаву книгу. Ella está leyendo un libro interesante. Підписувати угоду, документ. Firmar. Я підписав контракт. He firmado el contrato. Відправляти. Enviar. Я відправляю повідомлення. Estoy enviando un mensaje. Працювати. Trabajar. Вона працює у банку. Ella trabaja en un banco. Спати. Dormir. Він спить дуже глибоко. Él duerme muy profundamente. Відпочивати. Descansar. Ми відпочиваємо після роботи. Descansamos después del trabajo. Дзвонити. Llamar. Я дзвоню другу. Estoy llamando a mi amigo. Дозволяти. Permitir. Батьки дозволяють мені гуляти. Los padres me permiten salir. Питати. Preguntar. Він питає вчителя. Él le pregunta al profesor.
Давати dar. Він дав мені книгу. Él me dio un libro. Брати tomar. Я беру чашку кави. Tomo una taza de café. Позичати prestar, pedir. Я позичаю тобі свою ручку. Te presto mi bolígrafo. Думати pensar. Я думаю про відпустку. Estoy pensando en las vacaciones. Йти ir. Я йду на роботу. Voy al trabajo. Abrir – відкривати. Abre la puerta, por favor. Відкрий двері, будь ласка. Закривати. Cerrar. Cerré la puerta. Я закрила двері. Acabar – закінчувати. Acabé mi trabajo hace una hora. Я закінчив свою роботу годину тому. Ayudar – допомагати. Voy a ayudar a mi amigo con su tarea. Я допоможу своєму другові з домашнім завданням. Cambiar – змінювати. Quiero cambiar mi vida. Я хочу змінити своє життя. Comprender, entender – розуміти. No comprendo esta palabra. Я не розумію цього слова. Conocer – знати, бути знайомим. Conozco a esta persona. Я знаю цю персону. Creer – вірити. Creo en la magia. Я вірю в магію. Deber – бути зобов'язаним. Debes estudiar más. Ти повинен більше вчитися. Dejar – залишати, покидати. Dejé mis llaves en casa. Я залишив свої ключі вдома. Encontrar – знаходити. No puedo encontrar mi teléfono. Я не можу знайти свій телефон. Entrar – заходити. Vamos a entrar en la tienda. Давай зайдемо в магазин.
Escribir – писати. Voy a escribir una carta. Я напишу лист. Escuchar – слухати. Me gusta escuchar música. Мені подобається слухати музику. Esperar – чекати. Estoy esperando el autobús. Я чекаю автобус. Explicar – пояснювати. El profesor explica la lección. Вчитель пояснює урок. Ganar – вигравати, заробляти. Quiero ganar más dinero. Я хочу заробляти більше грошей. Hablar – говорити. Hablo español y ucraniano. Я розмовляю іспанською та українською. Hacer – робити. Voy a hacer un pastel. Я збираюся зробити торт. Conocer – jugar – грати. A los niños les gusta jugar en el parque. Дітям подобається грати в парку. Llegar – приходити, приїжджати. Llegué tarde a la reunión. Я запізнився на зустріч. Mantener – підтримувати, зберігати. Debes mantener la calma. Ти повинен зберігати спокій. Mirar – дивитися. Me gusta mirar las estrellas. Мені подобається дивитись на зірки. Necesitar – потребувати. Necesito ayuda con esto. Мені потрібна допомога з цим. Ofrecer – пропонувати. Te puedo ofrecer un café. Я можу запропонувати тобі каву. Oír – чути. No puedo oírte bien. Я не чую тебе добре. Pagar – платити. Voy a pagar la cuenta. Я заплачу за рахунок. Pasar – проходити, проводити. Pasé el día en la playa. Я провів день на пляжі. Perder – губити, програвати. Perdí mi billetera. Я загубив свій гаманець.
Permitir – дозволяти. Mis padres no me permiten salir tarde. Мої батьки не дозволяють мені виходити пізно. Poner – класти, ставити. Pon la taza en la mesa. Постав чашку на стіл. Presentar – представляти. Voy a presentar mi proyecto mañana. Я представлю свій проект завтра. Quedar – залишатися. Hoy voy a quedar en casa. Сьогодні я залишуся вдома. Querer – хотіти, кохати. Quiero aprender español. Я хочу вивчити іспанську. Recordar – пам'ятати. No recuerdo su nombre. Я не пам'ятаю його, її ім'я. Saber – знати. No sé la respuesta. Я не знаю відповіді. Sacar – діставати, виймати. Saca el libro de la mochila. Дістань книгу з рюкзака. Salir – виходити. Voy a salir con mis amigos. Я піду гуляти з друзями. Seguir – слідувати, продовжувати. Sigue recto y llegarás. Іди прямо, і ти дійдеш. Sentir – відчувати. Siento frío. Я відчуваю холод. Tener – мати. Tengo un gato. В мене є кіт. Terminar – завершувати. Terminé mi trabajo temprano. Я закінчив роботу рано. Tocar – торкатися, грати на музичному інструменті. Él sabe tocar la guitarra. Він вміє грати на гітарі. Tomar – брати, пити. Voy a tomar un café. Я вип'ю каву. Traer – приносити. Trae tu pasaporte. Принеси свій паспорт. Tratar – намагатися, поводитися. Voy a tratar de hacerlo mejor. Я спробую зробити це краще.
Usar – використовувати. Uso mi teléfono para trabajar. Я використовую свій телефон для роботи. Utilizar – застосовувати. Puedes utilizar este programa. Ти можеш скористатися цією програмою. Venir – приходити. Ven aquí, por favor. Прийди сюди, будь ласка. Ver – бачити. No puedo ver nada sin gafas. Я нічого не бачу без окулярів. Volver – повертатися. Voy a volver a casa tarde. Я повернуся додому пізно. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал та ставте лайки, щоб не загубити наше відео і отримувати нові відео першими.